А пречистая діва,
А пречистая діва,
на півкопи сиді,
на півкопи сиді,
до Спаса говорила,
до Спаса говорила,
до Спаса говорила,
до Спаса говорила,
що жнива закінчить.
Що жнива закінчить.
Що то за тісто?
То є заварне на кип'ятку. Ми його заварюємо і розкачуємо. У нас машинка і так. Зараз ми туди хлопці йдуть собі розкачують.
І що вони сьогодні будуть готувати?
Їм розрізали валіка. Будуть робили
А яка начинка сьогодні?
З моцарелли. І вишні. Вишні буде. То буде моцарелла зелена, жовта і червона.
Ну, це ж
Які гарні кольорові вийшли.
Які чудові, всі різнокольорові.
Чи чули, чули люди, чи чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги. Організували нам майстер-клас. Ну, чудово, я би сказав, все чудово. Ну, домашня традиція у мене вдома у батьків була кожної неділі у нас мусили бути вареники. Вареники з картоплею, вареники з сиром, хто любив з капустою. Ну, така у нас була традиція.
А, о, це, о, дивись, дивіться.
Куди, куди?
А от Влад, наприклад, так? Хоче бути протезистом.
Хочу попробувати. Хочу попробувати.
Але там фактично потрібно, щоб просто була така не медичність, правда, Влад?
Там треба знати анатомію людини. Ну, це все практикою робиться. Я думаю, що невелика така якби проблема для мене в такому стані. І тим більше в подальшому воно мені якби потрібне, бо в мене вся життя зв'язана з протезом. То чого її не зв'язати повністю вже? Якби
А він толковий хлопець.
І для себе, і вдруг що може, кому поможу.
Та то треба буде допомагати. Та кожен хлопець, який має протез, то фактично має якийсь шестигранник з собою носить, чи щось таке, щоб підкрутити.
Він має знати, як його хоча б в мельчайших деталях підстроїть для себе.
Де вареники є? А ти їв вареники?
Ні, я щас відвезу.
А, ясно. Заходь.
Не перший раз вже до нас приїжджають з Баба Передала і проводять неймовірні майстер-класи, неймовірні і смачні майстер-класи для наших військових, які проходять реабілітацію. Створюючи тим самим такий, по-перше, смачний момент, по-друге, багато хто на лікуванні вже досить тривалий час і забули, або не мають змоги поїсти якоїсь смачної домашньої їжі. От, і просто посидіти, поліпити вареники в хорошій компанії – це завжди хороша ідея. Все ж таки, як би не було, переносить в моменти не лікарняні. От, коли вдома в когось було, може є традиція по неділях завжди робити вареники. Це така прям сімейна традиція. Дуже багато хто мені розповідав про це. От, і це така, як велика родина збирається, кожен своїми жартами, своїми історіями, і їх об'єднує одна мета, і потім вони смачно їдять.
Ну, дуже багато такого. І ми займаємося для нашого, як би сказати, розвитку чи заняття, психологічного, можливо, навіть. Веселий колектив, дівчата і
До 16-ї години хлопці завжди працюють, як ми з Вікторією кажемо. Ми їх не рухаємо, стараємося не рухати в будній день до 16-ї години. Це реабілітація, тренажери, плавання. Їм важливо просто прийти і побути з ними, бо це дуже великий скарб. От змішатися з ними, отако перетусувати, це дуже таке натхнення велике.
Unbroken. Ну, всі доброзичливі і стараються як максимально допомогти реабілітуватися військовослужбовцям, які ну, так би сказати, потрапили в таку ситуацію, ну, після поранення, декому важко психологічно, декому фізично важко. І вони допомагають. Це дуже добре і більше, чим поваги до цих людей. Тобто, ну, повага — це, тобто, і є хороше відношення, і якщо люди проявляють повагу до нас, ми також до них проявляємо.
Військові пишуть п'єси, займаються боксом, риболовлять, займаються петанком, дивляться фільми. Насправді дуже і дуже багато навчання різні. Ну, ми стараємося в своїй роботі охопити максимум з максимуму. Тобто в нас перебуває дуже багато різних пацієнтів на реабілітації, і ми стараємося захопити кожного інтереси. Тобто щось є такі події, на які багато людей зголошується, але якщо, наприклад, у нас поїде на якусь подію двоє людей, ми все одно поїдемо, бо це цікаво для двох. Загалом я користувачка протезу. У мене ампутація була лівої ноги 2 роки тому.
І, в принципі, я сама пройшла цей шлях, і я розумію, як би було класно і важливо, щоб така людина була в той момент, коли я проходила реабілітацію. Бо коли я потрапила в лікарню, я не знала взагалі нічого за протези, що можна ходити, що можна відновитися на них і вести інакше, але все ж таки активний спосіб життя. От, і тут я і своїм прикладом, і загалом активностям, і власним досвідом показую і доводжу до того, що життя продовжується, воно буде зовсім інакше, воно не буде схоже на попереднє, але воно буде також яскраве і насичене. Головне бажання, і ми показуємо якраз інструменти, куди можна втілити, що зараз тебе буде цікавити.
Ну, насправді заходів дуже багато. Дуже багато. Які я відвідував, це такі, як гра в петанк. У нас є хлопці, які пишуть п'єси. Приходжу, слухаю. Ну,
З такого прям, що вам запам'яталося, що ви би таке повторили ще раз.
повторив би ще раз гру в петанк.
Забив Степан! Молодець. Почали казати, а ми поїдемо на рибалку, ми поїдемо на рибалку. Я і риболовля – це трохи різні речі, але я думаю, ну так хлопці хочуть, треба організувати. Ми знайшли такого пана Андрія Мамая, він каже, нема проблем, в мене є вудочка, їдемо. І оце ми майже ціле літо їздили. Ну, через тиждень, часом кожного тижня, а так через тиждень точно їздили рибалити.
Ви часто приходите на оці заходи, які організовують пані Катерина, Вікторія?
Так, постійно.
А які ваші улюблені?
Зараз пишемо п'єсу на театр. Різні в театри так само ходимо, відвідуємо. Стрільба з лука. Ну, багато заходів є. Дуже цікаво.
А розкажіть про те, як от ви вирішили п'єсами зайнятися. Ну, непросте завдання насправді.
Ну так, це важко, але треба пробувати.
Військові готові виходити, готові працювати, готові включатись в якесь цивільне життя. А цивільні не готові їх прийняти через страх, через різні моменти. І я би дуже хотіла, це така моя найбільша мета, пояснити, що до кожного військового, в якому стані би він не був, в яких ситуаціях люди би не стикалися, це має бути повага. Бо він був там, де вас не було, він робив то, що ви не змогли. І це має бути повага, це має бути головною емоцією, яка виникає в різних ситуаціях.
Я не люблю, коли кажуть, що це щоб забути, що відбувалося там на війні. Це не про забуття, це про набуття і віднайдення в собі тих сил, які тобі дають можливість жити. Бо я впевнена, що в кожній людині тих сил дуже багато. Є той дух, який живе в людині, тим більше в наших хлопців, українців, які не знати як от стримують такого навалу такого ворога масивного, та, масивного. І попри те, ми вчора їхали з тренування на петанку і щось розговорилися про це все, як там воювалося, як там було, як то тепер зараз є, наскільки це складно, тра-та-та. І оцей Ромко каже, а він такий скромний чоловік, він вміє жартувати, але він дуже багато так, от коментарі не дуже любить давати такі мудрі. Але в розмові він, я так бачу, що цей Роман каже, ну нічого, нічого їм не вдасться все одно перемогти нас, ну, наші хлопці будуть стояти. І він це говорить, і я розумію, що я йому вірю, тому що людина була снайпером, вона бачила це все, вона це пролізла на своєму животі, вона пережила це все. І оце коли така людина говорить, то це така впевненість тоді. І я розумію, що наскільки в них тої сили є, про яку ми не знаємо цивільні, про себе самих. Ну, про Європу, Америку то навіть не будемо говорити, там зовсім сумно, там всі сплять. Ми якось хочемо з них зробити якихось ненормальних, врешті-решт, знаєте, от цивільні. От ми будемо допомагати військовим, бо вони повертаються якісь не такі. Ми своєю любов'ю стигматизуємо їх, але не думаємо про те, що нам треба змінюватися. Це не справа їхнього, їх справа змінитися такими, як вони будуть, вони не будуть. Але ми маємо усвідомити, що ми не можемо бути такими, як застала нас велика війна. І оце от ця штука, що ми маємо одночасно змінюватися. Не тільки військових адаптовувати, а цивільних часом треба просто навертати, знаєте, якось адаптовувати до того, що інше життя, та, що от ми тут виїжджаємо, у нас автобус під АТП нам допомагає. Ми десь їдемо, ми замовляємо автобус, він тут під'їжджає, ну і фактично він перегороджає на якийсь час дорогу, що звідси не можуть виїхати сюди. Ну, скільки це триває? Ну, хвилин 5, але часом вже, знаєш, сигналять. І ти кажеш хвилинку, але тут люди мусять загрузитись, вони не зайдуть в автобус інакше, їм треба тих 5 хвилин. І нам, цивільним, треба розуміти, що життя трошки інакше починає плисти, йти в інший спосіб.
Вони працюють як просто шалено. До 16-ї години вони фізичні оці навантаження мають, а після 16-ї ми їм або вареники, або там лекція з історії, або якийсь музичний концерт, або ще десь якийсь футбол, якась вистава. Вони, хлопці, над собою продовжують працювати. І я собі задумалася, чи наші цивільні люди так над собою працюють? Знаєш, і я не впевнена.
Зіронька в небі палає, дома сидиш ти одна. Прийду до тебе я, Галю, і просиджу допізна. Любиш мене чи не любиш, ти мені зараз скажи, моє ти серце погубиш. Якщо почую я ні.